У вас є досвід в сонячних електростанціях? Ну, взагалі, в- ну, блядь, бачили сонце, блядь, хоча б раз.
Я в нем живу, нахуй. Я в нем живу.
Що, блядь? Я в ньому живу, їбать.
В сонці?
Да?
В сраті твоїй.
В сраці твоїй. <laughs> Ой.
То сонце виїбало і висушило.
Я то сонце виїбала і висушила. І можу його сушити,
Знову, знову, знову намокнути
знову намочить і вернуть, поняв? І щоб ваші електростанції работали, поняв?
на всі сто.
На всі сто.
Може вам, блядь, другу роботу якусь треба знайти? Може, не,
Я...
Може.
не до нас?
Може, може тобі їбало завалити?
Ого.
Може.
А може, ти даш нам мільйон доларів і вертольот, сука?
Да. Може, ти нам даш мільйон доларів і вертольот, сука?
У тебе двадцять чотири часа.
В тебе двадцять чотири часа.
Хулі дивишся, підер?
Так ви берете мене на роботу?
Ну, блядь, конечно, нет, нахуй. Цього дебіла з тобою туди ж таскати.
Он теж знає англійську. Покажіть вашу англійську.
Girls.
До роботи приступаєте прямо зараз.
Що робити?
Виходите з здання цього зараз.
Угу.
Сядь на маршрутку тридцять шосту.
Да.
Може бути або Славік, або Валера. Їдете на конечну і йдете нахуй.
Блядь, ти сказав, що у мене все получится, сука.
У тебе все вийде.
тридцять шоста маршрутка.
Пошел в жопу.
Фак, покажи йому.
Сам на своїй маршрутці їздити будеш, поняв? Лох.
А тепер забери комп'ютер тут.